Так, мама, що у вас тут за фарш? Що тут входить в нього?
Телятина и свинячий.
Ага. Ага.
Там рис, кнут.
Ага.
Угу.
Кнут, рис, нут, ще щось, яка зелень?
Зелень, зелень, укропчик, петрушка,
Укроп, петрушка,
и кинжа, и базилик.
кінза і базилік.
Вот так крутится.
На дно кастрюлі, в якій буде варитись долма, потрібно покласти листочок, щоб не
Да.
І тут забули сказати, що листочки для долми повинні бути трішки відварені, зовсім недовго.
підгорало.
Оставляется чайной ложки фарш и крутится.
Угу. Так, а скільки там солі?
Соль.
Угу. Скільки м'яса?
Там килограмм мяса.
Кілограм м'яса. Угу.
Угу. Рис 100 грамм.
Угу. Рис 100 грам і 100 грам нута.
100 грамм нут вареный.
Угу.
Бучок цибули, это
Цибуля.
кинжа.
Невеличкі, да?
Угу.
Чи велика цибулина?
Да. Уже поставим на огонь.
Угу.
Так, наливаем стакан холодной вода. И все.
Наверх.
Угу.
Угу.
Наверх. Угу. И все.
І кришкою, так?
Накрываем. Угу.
Скільки воно має варитись?
30 хвилин.
30 хвилин має варитись.
А тогда голубцы будут смачные до конца.
Через 30 хвилин кладемо шматочок вершкового масла.
Угу. Все. Сливочное масло. Голубцы будут блестящие, будут смачные. Салатом.
Угу. Так, пробуємо. Дуже смачно, мама. Можна подавати з сметаною, з салатом просто.